Що там перші?
Що?
Перші скільки в нас десь? Вже близько 4. Йде нормально. В нормальному темпі. Живемо. 5 кілометрів, навіть трошки більше. Все стабільно. Краса. Сьомий кілометр. Перекус. 10 кілометрів. Просто неймовірна краса. Це кілометр біля такого деревця.
Ти вже на TikTok заліз.
15 кілометр. Зараз спускаємось вниз. Вже десь близько 400 метрів набору було висоти. Другий перекус, 17 кілометр. До речі, напишіть в коментарі, який ваш гель СІС найкращий, з яким смаком. 20 кілометр, близько 500 метрів набору. Все йде, як то кажуть, за планом. Ще орієнтовно 7 лишилось.